У середу у сьомій школі пройшов фестиваль інсценованої пісні воєнних років. Учні шкіл міста підготували театралізовані танцювальні номери, чим неабияк зворушили почесних гостей свята – ветеранів війни. Завдяки концерту вони змогли повернутися у минуле, згадати свою молодість, хоч і захмарену війною. Ветерани також побачили, що школярі цінують їхній героїчний вчинок і пам'ятають подвиг солдатів.
Учениця сьомої школи Анна виховується в родині Героя Радянського Союзу Михайла Перевозного. Школярка пишається своїм дідусем і залюбки розповідає про його життя.
Він звершив дуже багато подвигів. Він е, форсував Дніпро, річку Дніпро, та був е, нагороджений е, Червоною зіркою. Та багато медалей є: е, орден Леніна та е, за оборону Москви та багато інших.
Анна обіцяє ніколи не забувати про подвиг свого дідуся й інших героїв, які виборювали і виборюють мир для України. Натомість вона закликає ровесників більше дізнаватися про своїх прадідів, які воювали на війні.
Ми повинні тільки збагачати ті знання, які ми збирали і збираємо про наших дідусів та, та різні інформації, фотографії, листи та все, що тільки можливо.
Пам'ять полеглих на війні хвилиною мовчання школярі, ветерани, вчителі вшанували під час фестивалю. Почесним гостям подарували квіти, слова вдячності і, звісно, улюблені пісні, які розчулили ветеранів до сліз. Вони навіть дарували виступаючим квіти, настільки сподобалися їм виступи дітей.
Это было, ну, что-то, что-то одно из лучших, то, что было вообще-то до, до этого во всех встречах. Сначала слезы потекли, а потом уже спазмы, а потом уже <laughs> сказать нечего было.
Мы очень благодарны за этот форум, который собрали и поработали директора школы, всех, всех организаторов этого мероприятия.
Виступаючи перед школярами та вчителями, ветерани розповіли їм про своє життя, про історію Лозової за часів війни та особисті сімейні історії. Мати заступника голови ветеранської організації Лозової Віктора Білюрка за півмішка картоплі у роки війни визволила військовополоненого. Інші спогади лозівчан про війну колектив сьомої школи тепер зможе дізнатися зі сторінок книги, яку ветерани їм подарували. Завершилося ж свято врученням подяк колективам шкіл та фотографуванням.